Уже грудень, і я, звісно, даю підказки на цей місяць для вас. Ви собі обирайте свій знак зодіаку, і ось тут завжди той знак, який я читаю. До прикладу, зараз ми будемо починати з овнів. Ви собі просто перемотуйте, перелистуйте і уважно слухайте, тому що підказки будуть важливі. Працюю сьогодні на двох колодах. Знаєте, буду зазирати у вашу душу, у ваші там потаємні кишеньки, які ви завжди тримаєте. Ну і, звичайно, буде підказка від ангела на цей місяць для вас. Так, ну що ж, любі овни, що несе грудень? Дивимось, яку підказку вищі сили для вас відкривають на цей місяць. Найважливіше вам розібратися в своїх справах, в своїй роботі, тому що завершення року і у вас дуже багато темних моментів, щось у вас йде не так. Ви, можливо, не побачили якісь нюанси, можливо, розчаровані в людях, можливо, розчаровані в тих грошах, які до вас приходять. Вам треба тут розібратися. Бо сімка пентаклів – це про те, що ви ніби чекаєте, що вам хтось заплатить, хтось щось поверне. Ви чекаєте на свій врожай, і ви маєте розуміти, що чекання воно нічого не дасть. Треба все брати в свої руки. Треба на кінець року все ж таки ставити собі ціль, якщо ви це заробили, якщо ви це заслужили, якщо це ваші фінанси, то ви трішки маєте за них поборотися, і все буде добре. Тому чекати нічого не дасть, треба діяти. А ще скажу вам, що те, що по праву належить вам, воно вашим буде. Не хвилюйтеся. І підказка ангела дуже важлива. Знаєте, дуже хороша енергія, це жезлова, це четвірка жезлів, і це про те, що ви якраз будете щось святкувати, що ці фінанси, можливо, притримувалися для якоїсь важливої покупки. І грудень саме час уже себе чимось порадувати, щось придбати, щось поміняти. Для багатьох також програється воз'єднання з кимось, тобто ви разом з кимось проживаєте, разом з кимось збираєтеся в одному місці, якась важлива, можливо, зустріч навіть скажу, і ці фінанси зіграють в цьому всьому ключову роль. А ще четвірка жезлів – це про те, що збувається ваше задумане. І якщо ви на двадцять п'ятий рік ставили собі якусь ціль, захотіли чогось досягнути, щось придбати, то не втрачайте цей грудень, а доробіть те, що ви хотіли, те, що буде для вас важливим. Так, ідемо далі, мої любі е, тельці. Уже випадає карта, це у нас рицар мечів, це про те, що ви в боротьбі, вас не зупинити, ви хочете розбиратися, щось з'ясовувати. У вас дуже потужня, потужна така е, енергія, вас не стримати, е, енергія воїнів. І, звичайно, я можу вам побажати лише перемог. Але пам'ятайте, що ви можете цю силу якраз показувати тоді, коли треба себе захищати і в жодному разі не розпалювати конфлікти і не нападати першими.
Якщо дивитися на підказку ангела, то, ви знаєте, ви маєте розуміти, що у вас все має бути легко. І якщо навіть у вас був якийсь затяжний конфлікт, якісь непорозуміння, якась ситуація, де ви за щось боролися, то зараз вже час видихнути, розслабитися і зрозуміти, що ви все подолали, що у вас все це відходить, проходить. Не тримайте, знаєте, концентрацію на цій боротьбі, на конфлікті якомусь, а навпаки, вже з легкістю до всього ставтеся. Ваш ангел вам допомагає, дуже потужна енергія. На кінець року я вам скажу, що ви маєте можливість відновити навіть свою ауру, зробити якісь добрі справи. Ну, в жодному разі тут вам не можна конфліктувати. Захищати себе так, конфліктувати ні. І на кінець року хочу сказати вам ще дуже приємну новину. Відпадає негатив. Я вас вітаю, ви щось пройшли. Цей рік був нелегким, але був для вас роком трансформації, де нарешті щось піде, відпаде назавжди. Так, любі близнюки, грудень для вас. П'ятірка жезлів, карта боротьби, карта думок, можливостей. Знаєте, коли кожен має свій жезл, свою думку, і ви тут саме. Вам не можна піддаватися під вплив, вам не можна стояти осторонь, вам треба висловлювати свою думку. Можливо, тут навіть йдеться про конкурентів, і вам їх треба обходити. Ви точно маєте проявляти якусь ініціативу. Якщо запланували, йдіть до кінця. Якщо у вас є план відстоювати себе, відстоюйте. Жезлова енергія – це не про конфлікти, це навпаки про те, що ви робите успіхи в справах, ну і, звичайно, в стосунках. Так, і що е, порада ангела? Ну, насправді вам треба звернути увагу на фінанси, е, на заробіток, на те, що, е, щоб ви трималися за, е, звісно, стабільність, щоб у вас не було, можливо, великих витрат. Вам треба про це подумати, щоб у вас все було добре. Ваш ангел показує, що для вас в грудні важливо почувати себе впевнено в завтрашньому дні. І якщо ви не будете боротися, то цей спокій може бути порушений. Тому вам потрібно обходити конкурентів, тому вам потрібно щось робити, тому вам треба відстоювати свою думку для того, щоб все було стабільно і щоб все було добре. Одним словом, місяць, який потребує вашого вкладу. Щось робіть, над чимось працюйте, до чогось докладайтесь, і все буде добре.
Так, ідемо далі. Любі раки. Грудень для вас. Що ж він вам принесе? Дивимось. Ой, чудова карта, це у нас туз пентаклів. Нарешті знаходиться вихід. Все, бачите? Ви пройшли. Я вас вітаю. Хтось отримує новий початок, хтось переходить на нову роботу, хтось щось купує і переїжджає, хтось просто переїжджає до нових можливостей, але ви нарешті знайшли вихід. Все, ваша ситуація розв'язується. Кінець року показує, що ви переходите, і все тепер буде по-іншому. Ще треба буде докласти дуже багато зусиль, бо це лише початок, але це правильний початок, який показує вам вихід з важких ситуацій. Так, ну і, звичайно, підказка вашого ангела, що ж він хоче вам тут показати. Дуже чудово, нічого не бійтеся, тому що, бачите, от за плечима точно є ваш ангел, і він дуже потужний. Це ангел, який відкриває вам якісь, звичайно, додаткові ресурси, тому що це жезли. І насправді, дивіться, дев'ятка – це про те, що ви зробили дуже багато, і деколи у вас вже був такий момент опустити руки, здатися, зневіритись. Але туз пентаклів – це про те, що ось ви дуже близько до виходу. І, знаєте, ваш ангел показує, не здавайся, йди вперед, попри все, вір в краще. Було зроблено багато зусиль, можливо, навіть весь рік ви щось робили, над чимось працювали, трудилися. І зараз точно не можна здаватися, ви вже за крок до цих великих змін, до цього виходу, що ви нарешті ситуацію вирішили. А ще ваш ангел показує, що вам не треба обертатися в минуле, вам не треба там нічого шукати, дивіться лише вперед. Бо знаєте, що важливо? Ви шукаєте корінь проблеми в минулому, а насправді вам уже треба просто зрозуміти, що вихід є, і дивитися лише в майбутнє. Така підказка, раки, для вас на грудень. Так, любі леви, дивимось, яким буде грудень для вас. Четвірка пентаклів, карта стабільності, але ж подивіться, якої. Чому ви тут? Чому ви в глухому куті? Чому ви при грошах, але не щасливі? Чому ви заробляєте, але не відчуваєте задоволення від цього? Чому так сталося? Треба розібратися. Ви знаєте, деколи ви самі блокуєте якісь можливості в житті, тобто фінанси приходять, а ви на чомусь економите, ви як не даєте можливості в житті ем, зробити для себе щось важливе, чимось себе порадувати. І грудень – це про те, що треба зараз включитися і, можливо, нарешті витратити ті гроші, які ви відкладали, на те, чого ви хотіли. Все буде стабільно, вам не варто боятися, що ви втратите якийсь ресурс або якісь фінанси.
У вас тут все буде добре. Єдине, що ви маєте просто бути щедрими до себе, в першу чергу. Ну і ваш ангел показує, що ви будете на троні, тобто у вас все буде добре, і вам треба дійсно звернути увагу на, на свої бажання, на свої жезли, тобто чого ви хочете, бо це про ваші амбіції, про ваші думки, що зробить вас щасливими, що подарує вам легкість. Почуйте себе сильними, впевненими і зробіть для себе те, що принесе вам щастя. В грудні, повірте, це дуже важливо. Тому що рік уже збіг, багато сил було потрачено, докладали немало зусиль, і зараз треба відчути легкість. І задоволення від того, що в житті ви щось робите для себе. Так, ідемо далі. Любі діви. Грудень для вас. Ой, стабільна ситуація у вас. Це король Пентаклів, це про те, що ви знаєте, що ви робите на кінець року, ви почуваєте себе в ресурсі, тобто у вас є енергія, щось і починати нове навіть. Важливо для вас проявляти впертість, особливо в справах. Знаєте чому? Тому що якраз ваша впертість і приносить вам дохід і стабільність. Також грудень, діви, для вас про те, що ви вже збираєте врожай, підсумки, і насправді це вас дуже сильно порадує фінансово. Ну і підказка вашого ангела в тому, що ви маєте звернути увагу, по-перше, на сім'ю, родину, родинне дерево тут, бачите, випадає. А по-друге, що ви маєте їх як підправляти, направляти, давати підказки, тому що ви як маєте можливість в грудні їх переконати в чомусь важливому. І все, що ви в грудні робите, пам'ятайте, це на стабільність, це на роки. Налагоджуєте стосунки, буде у вас дружба багато років. Зміцнюєте сім'ю, не буде у вас конфліктів. Грудень важливий для того, щоб ви включилися, об'єднували, когось в чомусь переконували і почували себе щасливо. Так, Терези, грудень для вас. Підвішений стан, уже в цьому місяці нічого не залежить від вас. Час подумати, як минув цей рік, як я вже говорила на початку цього розкладу. Кого я втратив, втратила, або кого я знайшла, або знайшов, чому так сталося, має бути лише аналіз.
Насправді, дванадцятий аркан дуже сильний в енергії, бо він випробовує. Але якщо ви будете приходити до логічного завершення, чому так відбулося, що вам дав цей рік, і чому так важливо в цей місяць вже просто довіритись ситуації, відпустити все, то ви дуже швидко пройдете цю програму і завершите цикл. Тим паче, дивіться, що тут, тут у нас, бачите самі, оновлення, трансформація. Тобто, дійсно, вже ви просто зробили в цьому році все, що могли, і вже йдете на ноль, йдете на те, щоб починати спочатку. Все, ви оновились, ви е, пройшли, я вас вітаю, ви зробили дуже багато. І в грудні треба лише все обміркувати. Переосмислити, скажімо так, бо ви починаєте спочатку і у вас точно все буде добре. Ні за що не хвилюйтесь, якщо ви знаходитеся в якихось небезпечних зонах або ситуаціях. Пам'ятайте, ваш ангел вас береже і прислухайтеся до підказок в грудні, тому що якщо ви знаходитесь в небезпечній зоні, точно так, як оця дівчинка, бачите, на краю обриву, вона може відчути якісь сторонні звуки, її може зупинити ангел, її може зупинити її вірний друг, який тут є біля, біля неї, і вона не зробить фатальних якихось кроків. Так само і ви. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то звертайте на увагу на підказки своїх близьких. Якщо вам кажуть, не роби цього, не йди туди, це небезпечно, то послухайте, на грудень це важливо. Це так зв'язується ваш ангел з вами. Так, ідемо далі. Скорпіони, грудень для вас. Ой, десятка жезлів. Назбирали, так назбирали. Несете уже е, на силу. А про що це? Ви страждаєте. Ви берете на себе дуже багато. Ви не можете нічого залишити. Ви віддали себе повністю в ситуацію, в цей світ е, для своїх близьких. Е, ви взяли таку, знаєте, ношу, яку не можете вже нести. Але залишити ви теж не можете, тому що ви за кожного відповідаєте, ви кожному потрібні. Я би вас хотіла дуже сильно порадувати, бо це десятка, це перехід, це завершення, гірше вже не буде, з кожним днем буде вставати все краще. І грудень це про те, що досить уже страждати. Відпускайте все це, досить уже все це нести, помалесеньку не залишайте все одразу, але по одному жезлу вже можете себе ви, звісно, скидати. І п'ятірка кубків, ось, ось ваш ангел, бачите, він за вашими плечима, він вам показує, що деколи треба вже якісь закрити стосунки або якусь дружбу, бо ви несете той тягар, який вам не потрібен. В грудні дослухайтеся до цих підказок, слухайте своє серце і залишайте все погане у цьому році. Так.
Стрільці, грудень для вас. Паж Пентаклів, грудень – це про навчання, це про те, що ви в щось вкладаєтесь, це про те, що ви тільки щось починаєте освоювати. У вас вирішується питання, можливо, з дітками, з навчанням, з інвестиціями в навчання. І насправді вам тут треба ще багато чого повчитися, бо пажі – це завжди учні, і неважливо, скільки вам років, вчіть щось нове. Це буде давати вам стабільність, це буде приносити вам гроші, і все, що ви в грудні починаєте вивчати, буде давати вам конкретний результат. Також налагоджуйте стосунки з дітками, тому що на кінець року це дуже важливо. У вас не має залишатися таємниць або якихось темних моментів між собою. Ваш ангел говорить, що насправді зараз буде ситуація у вас мінятися, якась життєва, хтось роботу міняє, хтось в стосунках щось, у когось вирішуються якісь судові справи, справи з документами, з паперами, бо це аркан суд, бачите, вам повідомляють щось важливе. І ви маєте бути готові до початку чогось нового, тому що нарешті уже тут підсумки. І ось це навчання, ось така інвестиція в роботу, в себе, в якісь нові знання, вони дуже будуть важливими, бо це якийсь гарний і новий початок. Так, ідемо далі, дорогі козироги. Що ж чекає вас у грудні? Подивимось підказку від вищих сил. Жезлова енергія, збуваються ваші мрії, думки, відкрита дорога на бажання, тому вам треба сконцентруватися, чого ви хотіли на початку року і що ви не доробили. Ви знаєте, що саме час втілити уже в реальність те, що було, те, що висить, те, що ви хотіли притягнути, про що ви думали, і не час здаватися. Ваш ангел-охоронець показує, що вам в цей місяць щастить, навіть більше, ніж ви собі думаєте. У вас будуть гарно складатися стосунки, розмови, і за допомогою якраз діалогам, тому що ви вмієте домовлятися, ви дійсно ще можете втілити в життя свої плани. І зробіть це, буде вам легко, буде вам добре. Дивіться, це прибуток, це вам щастить, ви можете зробити більше, ніж ви думаєте. Головне просто в це вірити. І пам'ятайте, що пажі – це про діток, тому тут сто відсотків ще треба звернути увагу, можливо, у вас буде поповнення в сім'ї, в родині. Водолії, ідемо далі. Що ж вищі сили показують для вас на грудень? Стаєте на сходинку вище у фінансах, але буде важко, непросто, чимось треба буде пожертвувати, чимось треба буде виділитись, можливо.
Щось пізнати, чогось навчитись, або це вже той момент, коли ви можете когось чогось навчити. сто відсотків тут треба буде докладатися в роботі, бо будуть якісь нові пропозиції. Я би вам радила від них не відмовлятися, тому що вам важливо розвиватися у фінансах, тому що це буде давати вам стабільність, якої, можливо, зараз у вас немає. Ну і ваш ангел показує, що якщо ви сконцентровані на собі, вам все вдається. Головне, щоб ви не витрачали енергію в грудню на інших людей. Той дзвонить поможи, той розкажи, той підтримай. Ви все це маєте відбивати і тримати лише енергію і удар, як кажуть, концентрацію на собі. Все на себе. Я вирішую своє, я ставлю цілі і їх досягаю. Я не розсіваюся на інших. Якщо до вас ідуть претензії, якраз чому, навіщо, для чого, і ви не розумієте, вам треба все це зупинити, побути з собою наодинці і прийти до спільних висновків, бо у вас трішечки все нестабільно, але в грудні можна себе відшукати. Ну і рибки, на завершення розклад. Що ж чекає в грудні нас, тому що я теж рибка і дуже цікаво підказку від вищих сил отримати. Шістка жезлів, карта перемоги, ви на висоті, ви попереду, вас не зупинити, ви досягнули бажаного. Рік закінчується на позитивній ноті, що ви зробили багато чого. Ви задоволені собою, ви на вершині. Для вас відкрита нова дорога на нові звершення. І дуже цікаво подивитися, яку ж підказку ще, звісно, відкриває ваш ангел. Ось карта випала сама. Дивіться, точно, все рушає з місця. Шістка мечів – це про те, що ви відпливаєте, ви кудись їдете, ви подорожуєте, ви щось плануєте. Грудень – це про те, що дійсно рушають з місця ваші справи. Тут, бачите, шість, тут може бути багато чого. І те вирішили, і те вам вдалося, і те вже запустилось, пішло. І найважливіше, що ви отримуєте перемогу. Бачите, шістка тут і тут е, така магічна циферка на грудень для вас, тому ще й зверніть увагу на шосте грудня, можливо, там буде для вас такий щасливий день, як кажуть, фортуна в цей день відкрита, бо дві шістки – це про важливість, це про знак, який зіграє для вас ключову роль. Ну все. Така позитивна нотка, такий важливий розклад на грудень, енергія просто чудова, тому дійте, не зупиняйтеся, нехай вам щастить, всього вам доброго, дякую, що ви були зі мною і до нових зустрічей.